Вітаю на Р Б К Україна. Наш майбутній лауреат Нобелівської премії миру, наш миротворець Дональд Трамп, схоже, злиться через продовження ракетних обстрілів і атаки безпілотників. Чого б це, домовились же не стріляти. Власне, вчора і сьогодні у Саудівській Аравії е- вкотре розмовляють про це ж американська і російська делегація, а також американська і українська делегації. Українці в цей момент е, трохи відходять, їх відпускає від е, заяв Стіва Віткоффа, де спецпредставник Трампа майже поставив під сумнів взагалі існування країни Україна, майже назвавши її фейком, поставивши під сумнів суверенітет України, ну і виказавши підтримку Путіну, віру в нього. Моє ім'я Дмитро Олійник. Ви, будь ласка, активно коментуйте це відео і тисніть вподобайку, підпишіться, якщо тут вперше. На зв'язку зі мною Максим Несвітайлов, політолог, експерт, міжнародник. Пане Максиме, вітаю вас.
Вітаю.
Поставлю загальне питання. Чи могли б ви охарактеризувати сили сторін, їх три в Саудівській Аравії? Ну, хто здає позиції, хто на коні, хто на гачку, хто ні тут, ні там, на ваш погляд?
Зараз виглядає так, що ми одні проти двох, <laughs> та, а, бо поки що для України особливо позитивних надбань ми не маємо. Єдине, що е, Трамп просто повернув те, що забрав у нас, те, що надавав нам Байден. От е, ми грішили свого часу, пам'ятаєте, казали, що може Америка більше. Байден робить мало, недостатньо. А от коли побачили, що можна і це у нас забрати, і зрозуміли, що тоді стає дійсно боляче, це стало неприємним. Е, по суті, від Штатів якоїсь нової підтримки, е, політичної, принаймні, я вже не кажу про фінансову, військово-політичної, інформаційної ми особливо не отримуємо. Е, все, що відбувається останнім часом, воно відбувається більшою мірою на користь Російської Федерації. Ми десь ще, можливо, тішимо себе надією, що нам вдасться Трампа повернути до нас передом, а до Росії задом, але вірогідність цього поки що надзвичайно низька. Як на мене, ну мені принаймні хотілося б, що ми розуміємо так стратегічні перспективи цього переговорного треку і також досить скептично реально ставимось до цього. Насправді намагаємось протягнути час, поки ми ще можемо доотримати ту допомогу, яка закладалась при Байдені, бо очевидно, що на нові пакети підтримки нам не варто розраховувати, отримувати наскільки довго ми можемо ту ж, ті ж самі розвіддані від американців і максимально працювати над тим, щоб європейці е, замістили той брак допомоги, який утвориться, якщо американці від нас відвернуться.
Бо та динаміка переговорного процесу, яка є, вона зовсім не корелює з тими термінами, які встановлюють американці. Ми тільки чуємо, що ось-ось, завтра, післязавтра, в понеділок. <laughs> Стандартно, знаєте, це там в понеділок почну англійську вчити, спортом займатися, на дієту сяду. От у Трампа така ж сама історія. З понеділка будуть новини, закачаєтесь просто. Зараз буде розмова, буде історична, промова буде унікальна. І в результаті дивишся потім, а що, а де, а як, і згадуєш оцей мем. Я думаю, багато хто бачив цю картинку античну, так? Е, де, тобто, а розмов то було. Е, оцей мем.
Угу.
Приблизно те, е, приблизно нею можна ілюструвати більшість заяв і е, розмов Дональда Трампа і його оточення, бо те, що вони говорять, воно особливо не вписується в якісь рамки. Хтось там намагається це раціоналізувати, надати цьому глибину, але я кажу завжди так, що в критичному мисленні є такий принцип лезо Оккама, яке е, закликає не множити версії, не множити реальності. От є найбільш е, вірогідна і очевидна е, причина, історія, вона зазвичай є правдивою. Якщо Дональд Трамп за сімдесят вісім свого життя, за сімдесят вісім років свого життя ні в бізнесі, ні в політиці ніколи не уславлювався якимись стратегічними рішеннями, многоходовочками так званими і так далі, то з чого б раптом йому стати таким великим стратегом, який мислить на кілька кроків вперед? Просто покажіть мені приклад, а краще декілька, так, щоб зрозуміти системність, що він може так зробити, і тоді я погоджусь, що дійсно, можливо, це так. Але оскільки я таких прикладів не знайшов, хоча я шукав, дуже шукав, я його біографію прошерстив, іноді до, до, <laughs> докопався до того, до чого не хотів би, але тим не менше. Ну, нема таких прикладів. Тому поки що все виглядає так, що Росія досить вправно е, Трампом маніпулює. І от багато хто, і я грішним ділом сподівався, ну окей, ми розуміємо, що він не стратег, але ну принаймні він же такий принциповий. Для нього ці понятійні штуки дуже важливі, у нього є оце його роздуте его. І якщо щось цьому его нашкодить, то він може образитись на Путіна і почати його лупашити. Такі, ну, от щось, щось має таке трапитись, що от він би на Путіна образився. Десь от Путін його обмане, буде водити за ніс, і Трамп скаже, достатньо з мене, так далі не піде. В результаті Вони домовились з Путіним, так, про те, що буде негайне припинення вогню з боку, ну, там, обопільно по енергетиці і інфраструктурі. Домовились, так? Трамп про це написав, там навіть сказав, що Путін якийсь наказ дав. І, ну, потім почались підряд кілька днів масовані тотальні атаки по українським містам, по Кропивницькому, по Одесі, по Києву, по іншим містам, з людськими жертвами, з руйнуваннями критичної інфраструктури. Тиша з боку Сполучених Штатів Америки. Ну, ми такі, ну, вочевидь, же ж ми ж, же ж нічого не підписали ще обопільно, тобто це ще не діє, ну, не так зрозуміло. Так. І Україна також зі свого боку завдала ударів у відповідь. І тут зараз з'являється інформація, що Трамп розчарований тим, що країни не дотримуються цих домовленостей. Хто там, е, Волтц, здається, сказав, що взагалі-то перемир'я.
А Волтц сказав навпаки, що так триває. І тут виходить, що вони самі е, да, не домовилися про те, якою ж має бути лінія. То чи триває перемир'я, чи ні?
Так, узгодженість позиції абсолютно відсутня. Я не думаю, що це якра, якась там стратегія, тому що, а який її очікуваний результат від цієї стратегії? Якщо стратегічний план заключається в тому, щоб виглядати як дурачки, працює, тоді, звісно, да, тоді я знімаю шляпу, визнаю, вони своєї мети досягли. Виглядають абсолютно точно, прям моя повага. А, ось, і знову збираються обговорювати оце ось тимчасове перемир'я, яке нібито працює, і Трамп розчарований тим, що воно не працює, а тепер має бути технічна зустріч з приводу того, щоб воно почало працювати. Е, Тому це таке дуже невеселе, невеселий процес, коли всі товчуться на одному місці. Можна взяти це, цей відеоряд з фільму про Адріано Челентано. Я не пам'ятаю, якого саме, де, але легендарна ця сцена, де він танцює на винограді. І от приблизно зараз все відбувається так, тільки, ну, принаймні, Україні не весело в цій ситуації. З'являються ці всі незрозумілі історії про атомні електростанції. І нібито, якщо постаратись, можна десь там спробувати частково щось раціоналізувати, принаймні там в частині ЗАЕС. Що от, ну та, ну нехай, ну, то під контролем американців, але ж заберемо росіян. Але ну, це виглядає вже не як партнерство, не як посилення позиції, а як мародерство. Тому що в підсумку Україна, ну, зараз не отримує нічого. Тобто, якби сказати, що ну, дивіться, ну, ми посилюємо вашу переговорну позицію, так-то і так-то, даємо якісь гарантії, в результаті гарантій жодних. Всі зобов'язання має виконувати Європа. Санкційний тиск має чинити Європа, безпекові гарантії має чинити Європа, але до переговорного процесу ми поки Європу не допускаємо, але бенефітів Європа не отримує. Ми отримуємо бенефіти, ми типу, там займаємося спільним видобутком, отримуємо з цього кошти, ми там хочемо контроль над атомними електростанціями, що далі порти, митниця, заводи Рошен заберуть, ну хоча їх може і не заберуть, там ніби у них взаємини з Трампом непогані вимальовуються. А, але загалом, ну, поки що, я, я намагаюся завжди бути оптимістом, але щось в мене останнім часом надзвичайно складно це виходить.
Західні ЗМІ і Bloomberg, зокрема, із посиланням на власні джерела, стверджують, що е, американська адміністрація націлена укласти угоду до двадцятого квітня, до Великодня. двадцять дев'ятого квітня Трамп офіційно відзначає сто днів на посаді. Йому нібито, ну, просто вкрай необхідно бути красеним. То виходить, що, ну, по-перше, як ви е, оцінюєте, от ви кажете, рамок немає, в них дедлайнів немає, от-от, зараз, зараз, але, по-перше, двадцять квітня, чи дійсно розраховують на цю дату? І якщо нічого не вийде, то що, Трамп має здуріти просто від того, що він не переможець і не красень?
Ну, по-перше, Трамп ніколи не визнає своїх поразок, це в його життєве кредо, завжди заявляє, що ти переможець, якій би ти ситуації не був. Так було задумано, так було заплановано. Ну, він же це, це, це ж було вже. Було і про двадцять чотири години, і про, про інші речі. Йому ж взагалі не проблема сказати, що він цього не говорив. Що, ну, я, не, я таке казав, не можу повірити, що я таке говорив. Навіть якщо це ось ось було написано ним самим буквально там за день до того. І через що, а через якусь там власну репутацію він особливо не переймається, насправді дуже переоцінює цю історію, що там от, а як же ж, ну так а що Трампу? Він йому, він через електорат буде перейматися, та а чому? Йому ж не переобиратись на цю посаду. То є два варіанти, або він просто, ну як згідно Конституції, не зможе більше балотуватись, тому що йому паритись через електорат. Або він хоче узурпувати владу і взагалі вибори скасувати, і тоді йому також не потрібно паритись через електорат. Тому, в принципі, це не та історія, яка а, дуже критично, дуже критично по ньому вдарить. Безумовно, ну, є, є у нього це бажання. Він хоче, він хоче здобути Нобелівську премію миру. Так, тому що, а як це? У Обами є? Обама – це ж його головний супротивник насправді. Він так до Байдена зневажливо ставиться, а за Обамою він прям женеться. Навіть коли ця історія з його портретом вилізла е, сьогодні, так, що там в, в одному з капітоліїв регіональних Е, це як то в облдержадміністрації повісили то, де то фотокарточки президентів висять, це там портрет та Трампа висів. І він там так о, просто зійшовся піною, що який некрасивий портрет. Мені люди пишуть, кажуть, ай-яй-яй, що ж це за портрет? І головне, що? Оце оцього Обами портрет красивий, статний, такий гарний. А у мене оце що? Я, чесно чекав, скажу, дивіться, який мені Путін передав. Оце портрет, оце красиво, а це що? Що це таке, я вас питаю. Е, ось такі речі, такі речі його та, турбують. Е, в цілому до, до двадцятого квітня чого б в теорії міг досягнути Трамп? Ну, теоретично, е, ухвалення режиму припинення, там, тимчасового припинення вогню можливе. Це єдине, що можливо. Тобто мир якийсь сталий однозначно до того моменту не буде укладено. Тобто доведеться тягнути що з режимом припинення вогню ще майже місяць фактично. Хоча він же щось працює ніби, чи не працює, чи має запрацювати, чи не має запрацювати, ну, незрозуміло. Але в теорії це може бути так. Е, поки що, ну, те, що робить Росія, вони тягнуть час. Вони тягнуть час, щоб повністю там вибити Збройні Сили України з Курської області, спробувати десь, можливо, ще в, там, в Сумській області чи в інших зайти на територію України. Е, там, е, потім спробувати також просунутись по цій лінії фронту, використати там останній ривок наступального потенціалу. І коли вони зрозуміють, що наступальний потенціал вичерпався, що вони видохлись, вони такі: все, ми в доміку, швидко, швидко встановлюємо перемир'я тут і зараз. Місяць цього більш ніж достатньо, щоб колосально окопатись, колосально, е, побудувати загородження, вони вже мають такий досвід, і свій, і наш, е, побудувати мінні загородження і паралельно при цьому продовжувати інформаційні атаки на Україну. Тиснути на зменшення, на зупинку мобілізації, тиснути на зупинку допомоги для України, ну і продавлювати те, що ну все, тепер же ж війна зупинена, бойові дії зупинені, тепер скасовуєте воєнний стан і оголошуєте вибори. До ухвалення рішення про тривалий мир їхня задача буде максимально дестабілізувати ситуацію в Україні, і щоб в цій дестабілізованій ситуації, в підвішеному стані, почались вибори. І вибори, які ще більше ситуацію дестабілізують і зроблять розкол в суспільстві.
Це такий, такий їх план, тому вони до, до цього будуть маринувати. І якщо ми будемо рухатись цим треком, без розуміння чіткого, ну от якщо до моменту цього оголошення там перемир'я, початку переговорів ми не будемо мати системи чітких безпекових гарантій від наших партнерів, і якихось гарантій, якщо не безпекових, то принаймні там економічних, партнерських з боку США, то для нас просто немає сенсу цим треком рухатись, тому що що здобуває Росія, зрозуміло, але що здобуваємо ми в результаті цих перемовин, е, абсолютно неясно.
А чи можна собі хоча б припустити варіант повної відмови України від намірів і спроб Штатів урегулювати всю цю історію, якщо виходити з того, про що ви розказали от, ну, протягом всієї розмови? Ну, Штати ніби самі за себе не відповідають, щонайменше адміністрація Трампа. Чи це категорично ні?
Я б не виключав такої можливості, оскільки як і ми, так і наші європейські партнери все більше розуміємо, що ну так, ні політика, ні бізнес не робиться. Це абсолютна відсутність послідовності в діях Сполучених Штатів Америки, це зневага до існуючих домовленостей, це зневага до існуючих партнерств. І, в принципі, ну, вони прямо говорять про той вектор, який вони е, зібрались просувати. Віткофф вже що сказав? Що вони вважають, що Близький Схід, в принципі, нічим не гірше, ніж Європа. Європа зупинилась, вона не розвивається, вона ніяка взагалі. А от Близький Схід дуже суперкласний. Як і весь Близький Схід, там е, їхній сумарний В В П складає щось там три з копійками трильйона е, доларів, а е, Європи двадцять п'ять е, трильйонів доларів. Трохи та різниця є, і, в принципі, тридцять відсотків світової економіки тримається на торгівлі між Штатами і Європою. Але, ну, Віткоффу видніше, там же ж цілий спецпредставник Трампа. І вони так собі думають, що вони на цьому зроблять акцент, і це там десь Нетаньяху не з домовленості, Путіна підключили для нормалізації взаємовідносин з Іраном, і якусь свою гру ведуть. Я думаю, там перед сном Трамп передивляється те крінжове шаїшне відео про Трамп Газа. Якщо хтось досі не бачив, просто це такий крінж.
Мгм.
Президент країни поститься в своїх соцмережах.
Офіційні акаунти Білого дому постять Трампа в короні. Просто що за... <laughs> О, загалом, я гадаю, що у нас це розуміння є, просто ми продовжуємо, ну, якісно прикидатись, що да-да-да-да-да-да-да, хороша ідея, прекрасна, ceasefire, да-да-да-да-да, давайте. Поки, по-перше, Європа роздупляється трошки, а Європа непогано роздупляється насправді. Е, недооцінка ролі Європи та зайвий скептицизм, він е, невиправданий. Подивіться на те, що робить зараз Німеччина. Те, що, те, як за справу взявся Мерц, ще, ще ж не ставши канцлером, ніби офіційно, ну, так, ще не став. А, але вже змінила Конституцію. Зняли оце по боргові гальма, і коли його питають, там, ну, це для України перше в короткостроковій перспективі відкрили ці додаткові три мільярди євро допомоги. Але це взагалі той мінімум, на який ми можемо розраховувати, тому що е, Мерца запитали, скільки грошей ви готові витратити на оборонку. Він сказав, стільки, скільки потрібно буде. Жодних обмежень немає. Це точно будуть сотні мільярдів євро, і значна частина з них може не просто як допомога Україні статися, як інвестиція. Бо ми розуміємо, що хто в першій в черзі стоїть на те, щоб засвоювати ці кошти. Компанія Rheinmetall. У компанії Rheinmetall дуже хороші вже тісні взаємовідносини з Україною. Вони там два заводи будують і планують тільки збільшувати своє виробництво. Вони розуміють, що тут є досвід, тут є фахові люди, які можуть це робити дешевше робити, ніж в Німеччині, але при цьому якісно. Тут вже обкатані технології е, умовами ведення сучасної війни. І до кого звертатись от за тими ж еф пі ві-дронами, за будь-якими іншими безпілотниками, роботизованими системами, е, іншими інноваціями, як не до України. Зараз в умов, як вести сучасну війну, тільки знає Україна і Росія. І однозначно це буде крута, крута співпраця. І Мерц, в принципі, має достатньо серйозну антиамериканську позицію зараз. Це також людина з колосальним Ч С В. Отут коса найшла на камінь, бо Мерц е, розумний, холоднокровний, е, егоцентричний, е, дуже успішний е, в, в великому бізнесі. Він крутий економіст, він успішна людина, він інтелектуал, він такий також досить нарваний, але інтелігентно. І він точно не буде прогинатись під Трампа. От за кого я впевнений, так це за Фрідріха Мерца. Що якщо вони будуть сидіти, то цей двохметровий дядька точно не буде на фоні Трампа виглядати жалюгідно, як, наприклад, Марк Рютте виглядав. Це для мене головне розчарування початку двадцять п'ятого року, тому що я, чесно, трохи інакше його дії уявляв на посаді генсека НАТО, але це таке. Тому Росія тягне час в своїх інтересах, ми тягнемо час зараз у своїх інтересах. І тільки Сполучені Штати Америки незрозуміло, в чиїх інтересах взагалі е, стратегічно працюють.
Тобто, якщо Європа роздуплилася, в якийсь момент Штати в, в цьому вакуумі перебувають, і в якийсь момент кажуть нам геть з Запоріжжя і геть з Херсона, і завтра вибори, не хочемо тебе, Зеленський. Ви припускаєте реально варіант, де Зеленський каже Трампу «вийди, розбійник», як він колись, ну от буквально. Якщо так, це тижні, це місяці?
Е, я припускаю, що таке дійсно можливо. Е, і я припускаю, що багато хто з наших партнерів таку нашу позицію підтримає, тому що від інших наших друзів ми таких закликів не помічаємо, і більшість з них говорить, що це тільки зіграє на руку Російській Федерації, що це в першу чергу їхня вимога, і має бути спочатку гарантії безпеки і сталий мир, потім вибори. А, і я припускаю, дійсно, ну, все ж таки, по-перше, ми вже маємо свій досить серйозний рівень суб'єктності, за який е, найкращі люди України заплатили своїми життями, які вони боронять. Не, не заради того, щоб там е, Вашингтон вказував нам, що робити. Оце прям екранізація мему про внешнє управління, виходить. Що сказати, що Медведчук був правий, да?
Угу.
А, звісно ж, у нас є своя суб'єктність. І те, що так, ми багато в чому залежимо від Штатів, це одне, але це не означає, що Штати будуть вирішувати за нас, як нам діяти в цій ситуації. Трамп далеко не всемогутній. В Штатах він має та величезну повноту влади, так. Але е, сила Сполучених Штатів, вона в першу чергу ґрунтується на тих речах, які він зараз руйнує. І коли це стане зрозуміло, його впливу на ту ж Європу вже не буде. От він залякував, ми заберемо війська з Європи, заберемо ядерну зброю. Європа така, дурачки, це ядерна зброя тут в першу чергу для вашого захисту. Тому що це, це для того, щоб ви могли там комусь погрожувати, говорити, що під, підльотний час такий-то, тому що наші ракети стоять в Німеччині. У нас, ну, те, що у Франції є ядерна зброя, у Великобританії ядерна зброя для захисту європейського континенту, цього цілком достатньо. У Європи є кошти, щоб вкластися, це масштабувати, розмістити у себе. Так само, ну, там, збільшити, розгорнути свої збройні сили, тому що мен, швидше, ніж за три роки, навіть теоретично Трамп не зможе це все згорнути і вивести е, з Європи. Ну, це просто неможливо. Навіть з Афганістану вони згортались десь приблизно те, те, стільки ж часу. А з Європи це ще довше має бути. Ну, це ж не просто взяти солдатів, разом з ядерними боєголовками загрузити на літаки і вивезти. Це, це не так працює, абсолютно, ну зовсім геть. Ну, то три, а то і так оптимально п'ять років потрібно Штатам, щоб піти з Європи. При нормальному фінансуванні і підході Європа може з легкістю це, це перекрити. І за цей період підготуватись до того, що Штати підуть. Ще й ручкою в наздогін помахати, тільки питання в тому, що а, а чим це обернеться для Штатів.
Пане Максиме, дякую за аналітику, за розмову. Максим Несвітайлов, політолог і експерт-міжнародник, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і діліться відео серед тих, кого любите. Вони заслуговують на достовірну інформацію.